Триває мовлення телеканалу Київ двадцять чотири. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що нас обираєте. І США контрактува... Так, секунду, не контрактуватимуть, а контактуватимуть з росіянами вже сьогодні. Про таке заявив американський держсекретар Марко Рубіо, пише про таке видання The Guardian. За його словами, США сподіваються отримати позитивну відповідь від Росії, закликають росіян припинити усі військові дії. Він також підтвердив, що на переговорах у вівторок в Джидді обговорювалося, який вигляд матиме переговорний процес, і були розмови про територіальні поступки. Рубіо додав, що Україна потребує достатнього стримувального фактору проти майбутніх нападів, і також зауважив, що європейці повинні бути залучені в цю справу. Водночас він сказав, що, цитую, не став би розглядати угоду щодо мінералів як гарантію безпеки, але додав, що вона дасть США особисту зацікавленість в безпеці України. Ес бе у на Хмельниччині затримала агента російської воєнної розвідки. Він шпигував за аеродромами Сил оборони та готував теракт поблизу Те Це Ка. За інформацією слідчих, зрадником виявився тридцятирічний місцевий безробітний. Його завербували через Telegram, де він шукав легкі заробітки. Фігурант мав організувати онлайн-трансляцію біля одного з військових аеродромів і підготувати вибух біля місцевого Те Це Ка через спеціальну програму на телефоні. До слова, росіяни збиралися також ліквідувати і шпигуна як зайвого свідка. Українські спецпризначенці вчасно викрили і заарештували ворожого агента. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.